Перший лимонад з'явився ще у VII столітті в Єгипті. Його готували з лимонного соку, води та фіників. Він вважався делікатесом і був дорожчим за вино. У середньовічній Європі лимонад продавали в аптеках. Його призначали для зниження температури, заспокоєння. Кавун у лимонаді – це не просто освіжаюче. Кавун виводить зайву рідину, знімає набряки й очищає організм. А ще він джерело антиоксидантів, які захищають клітини від старіння. М'ята в лимонаді діє як природний заспокійливий засіб. Вона знижує рівень стресу, підтримує нормальний сон і освіжає не тільки смак, а й настрій. Лимонад із фруктами та зеленню – це домашній вітамінний коктейль. Без консервантів, без барвників, лише користь і прохолода. Дякую за увагу! Підписуйтеся на канал та залишайте коментарі для підтримки каналу.